Вітаю, дорогі друзі, на своєму каналі вінтажного посуду «Знахідки в серванті». Сьогодні придбала деякі речі, тож відразу й вирішила з вами ними поділитися. Розпочну я з ось такого блюдця. Це досить велике блюдечко, яке виготовлялося на заводі Світловодськ. Також його називають Кремгес, другий сорт. Ручний розпис. Це блюдечко з чайної пари «Гігант». Воно є досить величеньке, вісімнадцять з половиною сантиметрів. Клеймо це ставилося шістдесят дев'ятого по дев'яносто перший роки. Гарний ручний розпис, чудово збережена позолота. Дуже хотілося б віднайти і чашечку до цього блюдця. Вона повинна бути величенькою, десь на пів літри. Сподіваюся, що це блюдце притягне до себе також і чашку. Ось таке блюдечко розміром з десертну тарілочку вдалося мені сьогодні придбати. Далі хочу вам показати ось такий заварничок із знаменитого сервізу сливи, який виготовлявся на заводі Вербілки, або його ще називають Дмитріївський фарфоровий завод. Ось такий чудовий заварник з ручним розписом, дуже багата позолота. Ви подивіться, скільки позолоти й по малюнку, на руці, на носику, на кришечці. Позолоти не пошкодували. Виготовлялися ці сервізи в різні періоди. Мій є більш молодим. Ось таке клеймо, перший сорт, Вербілки, голова лося зображена. Ставилося таке клеймо приблизно шістдесятих по дев'яносто перший рік. В деяких джерелах пишуть, що воно ставилось по дві тисячі дев'ятий рік, але я все ж таки думаю все одно, що цей сервіз є стареньким, так як він виготовлявся із старішим клеймом, яке ставилось в шістдесяті-сімдесяті роки. Тож я думаю, що цей рідкісний сервіз є стареньким. Підкажіть, будь ласка, хто знає, в які саме роки з цим клеймом виготовлявся цей сервіз.
Ось такий гарненький заварничок, а також цукорничка. Цукорничка не менш гарна, також в чудовому стані, гарне збереження, гарний ручний розпис. Хоча криття є і досить темним, чорним, але все ж таки він досить яскравий та рідкісний. Поділіться своїм враженням, чи сподобались вам мої покупочки сьогоднішні. З радістю перегляну ваші коментарі. Ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, переглядайте інші мої відео. Вам бажаю щастя, миру, достатку та всього найкращого. До зустрічі!